Якщо влада нас не почує, ми будемо перекривати траси, будемо ходити кожний, кожного, цього, кожного дня і цього, скільки зібралися, щоб вона нас почула. Орки нас б'ють за, цього, за кордону, лізуть до нас як, ці, як таракани, як комашня, а влада нас убиває всередині.
Я не вважаю, що нас, Станишівську громаду, Зарічани, Піски, Скоморохи, саму Станишівку хтось чекає в першій, другій чи обласній лікарні. Віддати це неврологічне відділення, щоб його закрили, це буде неправильно. Це буде несправедливо як до медперсоналу, так і до нас самих.
В майбутньому, якщо неврологічне відділення не буде збережене, я буду звільнятися.
Чи правда, що на вас здійснюється якийсь тиск з боку начальства?
Так, так, так. Це продовжується вже більше року.
Загальна кількість ліжок, які будуть створені, це в умовах реабілітаційного відділення тридцять одне, в умовах терапевтичного відділення двадцять ліжок терапевтичного профілю, двадцять ліжок неврологічного профілю.